Відчути себе повноцінною людиною. З таким бажанням уже давно живе сумчанка Аня Руденко. Понад усе дівчина хоче повторити відчуття дитинства і випростати плечі. У Ані м'язи спини настільки слабкі, що не в силах тримати тіло. Усе це не дає органам нормально функціонувати. На мрію сумчанки треба сорок тисяч євро для операції за кордоном.
Приємна музика, білі кольори, картини, квіти. Обстановка тепла, а от привід для акції «Біла лілія» сумний. Дата операції Ганни наближається, а кошти зібрали ще не всі. Дівчина вірить, сумчани таки допоможуть.
Я вижу, что огромная помощь идет именно из Сумы, от моих друзей, от людей, которые стали моими друзьями за этот период. Я, я уверена, что все получится. Очень боюсь, конечно. Но я понимаю, что это необходимо. Как бы ни было страшно, это нужно сделать. Я хочу почувствовать, как это быть с ровной спиной. Это ощущение я помню, когда я была маленькая, мне хочется повторить это.
Випростати плечі двадцятидев'ятирічній Ані допоможуть у Фінляндії. Операцію назначили на вересень.
Нам треба ще зібрати десять тисяч триста сорок євро. Операція назначена на двадцять третє вересня. Но, але кошти ми повинні перерахувати за дві неділі до початку операції. Ну, такі, та, такі умови.
Окрім благодійного концерту, проводять і виставку. Гроші від проданих робіт підуть на операцію Ганни або ж в інтернати, вихованці яких привезли сюди свій хендмейд. Долучилася до акції Даша Безкоста. Її роботу виставили на аукціон і продали за п'ятсот гривень.
шестого сентября уже назначено, намечено, будет мастер-класс у Даши снова вместе с Борисом Егиазаряном, только теперь в Киеве. И это будет более масштабнее и, я думаю, более перспективнее будет уже остаточную сумму денег, которую не хватает Ане. Мы там ее полностью соберем.
За період акції зібрали майже дванадцять тисяч для Ані. Організатори кажуть, готові й надалі підтримувати людей, які потребують допомоги.
Мы ездили по интернатам. А, Первый интернат у нас был Белопольский детский интернат. Мальчик выставлял свои работы, мы увидели его работы, он делает вышитые иконы, собирает на большого попугая. И это как-то стало, наверное, началом того, что почему бы не выставить эту работу где-то на выставке большой, тем самым как бы начать собирать деньги и провести такое мероприятие.
Місць у залі, де проходила благодійна акція, навіть не всім вистачило. Сумчани ж і концертом насолодилися, і внесли свою лепту в долю Ані.
Здоров'я і впевненості в майбутньому, мабуть, це саме головне зараз.
З вірності у коханні, у когось вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи.
Мирного неба над головою – це саме те, що ми можемо побажати.
З мрії людина нібито не літає, а крила має, крила має.
Хочу побажати Ані скорішого виздоров... видужання, е, багато приємних емоцій, радощі, е, щоб в її житті було все саме найкраще.
А до побажань ви можете додати ще й кошти. Номер рахунку на екрані. Більше інформації на сайті нашого каналу. Світлана Паламарьова, Микола Ніколаєнко. На часі новини.